Любі друзі, всіх вітаю! Сьогодні ви побачите в даному відео наш бравий екіпаж у складі мене в ролі стрільця та мого колеги у складі водія на автомобілі Кобра два турецької фракції на карті Лашкарвалей. Як ми там роздавали, я забігаю наперед, це просто якесь епічне дійство. Так довго і так багато ворогів на цій автомобілі та будь-на якому автомобілі я ще не настрелював. Тому приємного перегляду, дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Не забувай, доїжджаємо до моста, їдемо наліво.
Тут десь наліво, да?
Наліво.
Оце де тіпочок, да, наліво?
Наліво, та-та-та-та. Їдемо нормально. Давай, давай. Ти маєш більше годин проводити за кермом, щоб трошки наловчитися. Почувствувати цю геніальну фізику Unreal Engine.
Та тут іще на кожній машині вона геніальніша, тому я і чувствую по-різному чуть-чуть.
Якщо будуть якісь information. О, блін, там наші бігають уже.
Та наші, та, ну тут наліво десь уже, да?
Давай, давай, давай. Та-та-та. Улітай наліво. Все, погнав.
Тулім.
О, та наші, слухай.
Просто по дорогі їдемо, да?
По дорозі їдь до мітки руху, там через міст переїдеш. Трошки гля, як ми йдемо просто. Скірміш іде повним ходом. Африканці, ой, африканці.
Без єдиного пострілу, як то кажуть.
<laughs> Австралійці, блін. Опа, стоять! Михайло, стоять!
О! Мінус.
Та сі, сі, сі. Назад, назад, назад. Назад, назад. Уїжджаємо, уїжджаємо. Прямо, прямо їдь. Куди ми їхали?
Добре.
Перезарядка, перезарядка.
Я свалюю оттуда, все. Соплю забрали, уже хорошо.
Саплю забрали, типу там теж забрали.
Так.
Ну це, це геніально, я тобі кажу. <laughs> Так, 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 їдь, їдь, їдь.
Перезарядився. Опа! Тип! Лежить. Забрав?
Блін, мене забрали.
Ще.
Добре. Що по демеджу?
Я зараз поїду. А я не знаю там, що там. На машині якось це.
Ну, у тебе ж якийсь показує. Їдь. Ну, колеса пробиті, не пробиті, що тут? Та це цілий повністю, стій.
Ну так, але рядом якісь гранати кидали, ну, походу, мені похер на них.
Я перезарядочку роблю, почекай. Потихеньку їдь вперед по цій дорозі. Хтось сів ще один. То таке.
Ну, сів та й сів, я бачив, да, що він сів. Що там спереду?
То наші, то наші. Інформацію давайте, що там? Що там, що там?
Свои, свои.
Та свої, свої.
Та я бачу, що свої, прямо їдь. Потихеньку, не спіши, не спіши, їдь з ними, їдь з ними. Тихо, тихо, тихо. Піхота хай догоне. Ой-ой. Ой-ой-ой, там щось лахмоття летять. Давай вперед проїжджай до всієї підбитої машини. Що? Поки що не бачу дорогу. Вперед ще трошки. О, сі, сі, сі тут, сі тут.
Так, слева.
Походу бачу, там перебігають спереду.
Ладно. І ще біжать.
Назад. А, ще біжать?
Там ще біг, ну вже пробіг.
Поняв.
РПГшник чи що?
Забрав одного. Зліва там вилазив.
Бляха. От.
Не бачив звідки?
М-м. По-моєму, зліва, мені здається.
Що підбили?
Або справа, та, та нічого не підбили, походу.
Зліва, поняв.
Тільки мені треба вилізти, я вилазю, перев'язуюсь, друже.
Косий. А, тебе. Так ні, назад тоді от'їжджай.
Піздець.
От'їжджай назад тоді.
А перев'язуватися хто буде?
Ну то ти просто маєш трошки сховатись, просто. Ладно, я перезаряджаю поки що.
Та я все, я перев'язався, я залазю.
М.
Все нормально.
А, це наші бігають.
Та наші, наші. Але форма схожа тут на них.
Схоже, так. О, тут хтось був. Там ворог був. О, забрав, походу.
Тільки може цей голосовий чат спамить.
Забрав ще одного, Михайло. Ти що?
Хорошо. Ну ця машина вже витримала, я тобі кажу, вже взривалось щось біля неї рази три чи чотири. <laughs> Я тобі серйозно кажу. На, стріляю десь.
Тихо, тихо, та сій, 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 нормально, нормально. Я їх придушую так, що вони не висунуться. Мені головне, щоб зліва, там, де трактор, бачиш? Якщо буде у тебе огляд на той трактор, щоб ти, якщо що, маякнув.
Та я тобі. В мене є там огляд, я скажу, якщо.
Оцей трактор, поняв?
Та-та-та, я поняв.
І отам, де жовті бочки, отам от теж вони звідти приходили.
Добре.
Блін, дими кидають.
Я тобі скажу, якщо що.
Ти по нам? Назад, назад, назад.
Так.
Та сі, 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 сі. Де димів нема, ніяких нічого нема, та?
М-м.
Перезарядочка. Блін, ну ми тут уже відстріляли.
Дороги. Один наш десь в будинку.
А, бачу, вот, вибіг.
Один наш там є, але він всередині показаний. Не зовні, то ворог.
Та, я вбив його.
Всередині отого будинку, от, де ми дивимося азімут, ну, на, на істі.
Угу. Та-та-та.
Той будинок, там наш один є всередині і все. І один іще от біжить зліва від машини.
Тобто отам, от, отам вороги.
М, та. Ні, там і наші є теж, почекай. Б- справа від дороги. А якщо зліва від дороги, то не наші.
Ага.
Або по дорозі. То зліва наш там один біля. Коротше, я запутався, їх багато, сука.
Чу, блін.
Вони <laughs> задовбали.
Ще один для приїхав. Ну, ото, отак, до речі, краще машина, там закритий стрілок у нього хоча б. Так, перезарядочку робимо.
Маємо. Дими накидали, гади. Це да.
Молодці, трошки вміють. Опа! Куди ти біжав? Ухилянт?
Ухилянт. Ухилянт.
А то що? І там ухилянти бігають.
Чи нас?
Куда ти? <laughs> Болван якийсь стрельнув по підбитій машині. <laughs> Ох ти, блін!
О, що? Щось летіло, ер пе ге якийсь чи що, блядь.
Та ер пе ге, але десь зліва, блін.
Да-да-да.
Ти не бачив звідки?
Не бачу. Ну десь там, та біля того трактора. Та курва, якби тут хоч приціл, ну хоч якось зум можна було збільшити.
Блін. Назад, назад, назад. А це хто? А, це наш снайпер.
Та наш, наш, наш. Якийсь Марксман.
Зі сторони трактора, блін.
Ну туди стрілять просто так теж, я не знаю.
Ну, та патрони, як то кажуть, за гроші не купуємо.
Ну це розходник, да. І ще триста п'ятдесят патронів показує тут. Ну він там в ужасі буде, контузить його.
Тому. О, то хто?
Ото хто? То то не наш, там наших нема в тому напрямку.
Ну я вбив його, по-моєму. Поняв, поняв.
П'ять до іста, там нема точно.
От виглядує. Блін, я не знаю, скільки я вже накрасив. Я ще ні, ні разу стільки не стріляв з Браунінга так довго.
Вон з дома. Прямо. Спокійно, спокійно.
Там е, просто стовп мішає. Прийди, да-да-да, отак от. Опа. Куди там? Сляш. Не виглядуй.
Пускай там все молчат.
<laughs> Залізь в будку.
<laughs> Он ще бігає. Ой!
Можна я сяду?
Я підсяду. <laughs> Вон ще бігають.
Стріляй, стріляй.
Вони прямо звідти і виходять.
Ні, там, там наші десь можуть бути попереду, алло, обережно.
Ну, ну не біля цих, не біля забору.
Ну вони там уже обходять, вони в ті будинки зайдуть, що спереду.
А, я поняв.
Десь тут?
Так. Якщо що, готов назад.
Я тобі, може, на
Ні, тихо, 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 тихо.
дорогу було видно, може.
Та видно нормально. Наче.
Там через дорогу біг, я, я бачу крендель.
От, блін. Зліва направо?
І метку мін, мін, мін поставили. Направо біг, да, зліва. Ну, але вже його нема, вже все.
Давай ти постріляй, сідай на еф три.
А мы в хаб, короче, заехали, расстреляли.
А де він? На мітки хаба?
А,
Поняв, прикольно. Коротше, давай заїдемо. В спину. Це перебігав дорогу не наш. Дорогу не наш перебігав, зліва.
Де він?
Зліва дивись. В цьому доміку.
Побіг он. Блін.
Воу, воу, назад.
Та я бачу. Та все, він вже убіг. А, ні, виходить.
А, ні, вон он.
Ай, дурний, ой, дурний. Все, уїжджаємо.
На машинку.
<laughs> А, мітка ока там фоба, ти- ну, теоретично, але ти просто маєш на, має на увазі.
Ти головне сильно не газуй, бо. О, там наша машина їде, бо я на такій швидкості, блядь, не встигаю зрозуміти нічого. Воно все. Я розумію, що треба рухатися, але. Поки що тихенько. Тут вже наші катаються на їхній фобі, блядь.
Просто, просто якщо ти будеш стояти, то ж я, я буду стояти, тебе вб'ють, розумієш?
Мінус.
Добре. О, так вони тут покрошили, дивись скільки.
Але.
Прямо.
Ка- Та то ззаду десь.
Чи ззаду, чи зліва. Нормально.
Суки. Суки. <laughs> Мені треба перев'язуватися.
Нормально. Зараз зупиню, почекай.
Давай, сядеш на F два.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Випригуй, випригуй.
Я ще додумався, сука, зверху остаться на машині, ну ладно.
Де вона, блін?
Та сідай же ж ти, йо пересете. Я сів на F один.
Добре. Перезарядка, перезарядка. Тихо, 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 тихо. Що так довго, блін?
Та вже все.
Окей, назад.
Не знаю.
А, бачу, бачу, тихо, тихо, сій, сій. Там був ворог. Давай, будеш далі стріляти?
Давай.
Ой-ой-ой.
Та, перезарядився якраз.
Добре, я назад дивлюсь.
Це у нас спершу не крутилось, дала.
Зліва, зліва ворог, зліва. триста. Зараз буде прямо машина. Буде прямо машина.
Добре.
От, праворуч.
Щось гудить.
Давай, давай, розвалюй.
Їдь, їдь.
Розвалюй.
Блядь, як їх погано видно.
Давай, давай, давай. Там нахуй, бля.